Якщо якимось чином вас цікавить контент, який не несе ніякої корисної інформації, то для перегляду рекомендую дане відео, бо воно про типову зустріч двох подруг. Гарантую, нічого особливого ви тут не побачите.
Зазвичай нормальні люди починають знімати на початку дня, а я починаю знімати з кінця.
Це була абсолютно звичайна п'ятниця, була неймовірна спека. В Австрії мало закладів знають про існування кондиціонера або з інших причин не можуть встановити його, тому ми вирішили обрати гарненьку галявину з прекрасним видом і посидіти там. Взяли арабську шаурму і, звісно ж, додаток до неї. Ірен зробила дуже цікавий жест, після якого її родичі почали вважати бісексуалкою. Не буду тягнути інтригу, вона у стосунках із хлопцем. У якийсь момент почули одну з улюблених моїх пісень, не втрималися і пішли шукати, звідки вона лунає. Виявилося, проходив фестиваль, але ми не встигли на суперкласні пісні, проте чувак з акордеоном створював не менш круту атмосферу. Довго ми там не були, бо Hauptbahnhof працює не цілодобово, і по дорозі додому на камеру говорили ні про що, бо після шаурми очікувати високоінтелектуальних розмов і не потрібно.
Знаєте, що спільного між Україною і Австрією?
Що?
В Україні зараз діє комендантська година. Ми розуміємо, чому. А в Австрії тут, в принципі, у 22 Uhr чистий gehen nach Haus. Тому що всі звикли раненько вставати на роботу, хоч завтра не на роботу. Це наші ті часи, коли ми їздили саме по центру Мілану на самокатах о 3 годині ночі.
Да, можно, пожалуйста, вернуть? Пожалуйста. Грузины.
Вони ж не спадають. Зазвичай тут мертва тиша, тут немає абсолютно ні однієї людинки.
У меня скоро и я домой.
Бєшка, робіть, будь ласка, нормальні розміри, тому що ваші XS зовсім не XS.
А ты?
Наша маршруточка.
Боже, іду і пукаю всю дорогу.
Ірина, що ви скажете про сьогоднішній вечір?
Мені дуже сподобався сьогоднішній вечір. Получила гастрономічний оргазм, по-перше, по-друге, получила, правильно говорить?
Це вже отримала
Отримала слуховий оргазм, хьорен оргазм, так сказати.
Хьорн оргазм.
<laughs> Да, на німецькій мові це хьорен оргазм.
Непогано.
Третє, дуже гарний вечір. Я просто у захваті від всього, що сьогодні сталося.
А я у захваті від вашої української, Ірина. Дуже дякую вам за цей коментар.
Дуже дякую, дуже дякую. Мені дуже приємно.
А ми йдемо далі.
Так, 2 хвилинки.
Футбольчик. Не люблю футбол. Я йду додому. Ірина віджала в мене блузу. Це, звичайно, не Троєщина, але райончик трошки стрімнуватий. Оце я дожилася. Влоги вже знімаю.